Курточки сорту Extra, вага 10 кг, ціна 6 євро за 1 кг. Так, перша у нас буде чоловіча курточка, така вітровочка. Ось так вона виглядає. Тут приблизно розмір М. Далі буде дута така жіноча. Оп, дивіться, яка гарна. Вона йде дуже-дуже тепла, як бачите, всередині йде хутро повністю. 44 розмір. Наступна у нас буде укорочена курточка, також жіноча. Ось така. Знизу йде затяжечка. Оп, і розмір тут не пише, тут десь приблизно есочка. Можливо, і на емочку, але таку маленьку. Далі. Чоловіча ще одна курточка, розмір L. Далі. Оп, ще одна жіноча куртка. Такий широкий воротник тут іде. S. Oliver, до речі, бренд. І розмір тут приблизно емочка. Наступна у нас буде курточка ось така жіноча. О, дивіться, яка гарна. Тут десь приблизно емочка розмір. СКМ, я б сказала, можливо, тут десь пише 36. До речі, від бренду Джаніна. Наступна у нас курточка буде в сірому кольорі. Ось така, як бачите, замочок і дві кишеньки на замочку. 46 розмір. І ще тут у нас якийсь бренд Гіга пише. Щось таке. Ну, я впевнена, що це якийсь бренд, тому що там є всякі значечки. Далі. Ось така ще одна жіноча куртка. Також йде така тепленька, розмір 42. Так, наступна буде, зараз вам покажу, ось така коротка, теж жіноча моделька. Тут у нас іде XS, S. Далі. Якась дуже така дута, гарна курточка. Чоловіча, наскільки я розумію, Jack Jones, розмір S. Ось бачите, Jack Jones. Клас. Дивимося далі, що у нас тут є. До речі, тут у нас іде 10 кг курток. Далі ось така. Дуже гарна моделька. Зараз будемо бачити. О, Том Тейлор оригінальний. Розмір емочка. Чоловічий Том Тейлор. Покажу вам ще раз, тут ще збоку є ось така кишенька. Клас. Далі. Далі у нас буде оп, ще одна моделька жіноча. Мабрун, якийсь бренд. Прикольно виглядає. Приблизно емочка, елічка. Далі ще одна чоловіча моделька. Ось така.
Така йде тоненька вітровка. Divided бренд, розмір емочка. І остання моделька в цьому мішечку буде ось така. Розмір L. Все? Не знаю, це, напевно, жіноча, більш вона йде така приталена. Якщо вам сподобався цей лот, пишете нашому менеджеру для замовлення.